Зоряна Дрез. Гумореска про дистанційне навчання. Чутно у хаті плачі, стогнуть усі від мороки, блимає зум в приймачі. Зараз почнуться уроки. Ніколи ніхто не гадав, що так прокляне інтернети, коли в телефоні сідав пояснювати дітям предмети. Хто ж знав, що в цю мить дитина захоче поїсти, згадає, що треба попити, попісяти, какати, сісти, ще щось, свербить голова і тисну правій шкарпетці, ще й ручка попалась крива. А що то там на етикетці? А що подарують мені? Вже мучать тривоги нестерпні, і нічого, що то навесні, а сам день народження в серпні. Окремо тепер про уроки. Найліпшого треба вазону, як включить дітиська зв'язок, щоб файна була фотозона. І ще делікатний нюанс доповнює вдома уроки. Тривожить навчальний сеанс родинне коло широке. Тут тато шукає штани, дід політичні канали, мама пасмо сивини, дитина квадрати й овали. Страждання, пручання, зітхання, такі на сучасний манер рими до того навчання. Вже вчитель постав у красі, нема нарікання на школу. Лише б закінчились всі оці дистанційні приколи. Вже стихли в хаті плачі, понижені ноти високі. І пізно, пізно вночі, нарешті, хтось вивчив уроки.